Bis heute die Bank.
Доброї ночі, ті, хто не спить. Ви слухаєте радіо «Проклятий ліс Cho», і це голос темряви. Тут, у глибині нічного ефіру, немає місця логіці і здоровому глузду. Тільки шепіт лісу, дим старих легенд і голоси тих, хто наважився поділитися своїм. Дзвоніть, розповідайте те, що ви бачили, те, що вас переслідує, те, в що ніхто не вірить. Я примарний лісник, і я слухаю, а разом зі мною слухає темрява. Час розпочати. Перший дзвінок вже на лінії. Ми в ефірі, тебе чує голос темряви. Хто ти і що не дає тобі спокою?
Ви мене чуєте? Доброї ночі. Мене звати Едгар. Я не знаю, з чого почати. Це звучить безглуздо, але я більше не можу повертати ліворуч.
Доброї ночі, Едгаре. Розкажи нам свою історію. Ми готові слухати.
Я вже не пам'ятаю, коли вперше помітив його. Може, мені було 10, може, трохи більше, але він завжди був там. Цятка вдалині, досить далеко, що я ледве міг розрізнити його скорчену постать. Згорблений, старезний чоловік з довгим жирним волоссям, що звисало над обличчям, настільки зловісним, що у мене по шкірі бігли мурашки. Його присутність була схожа на чорну діру в моєму баченні, пляму в тканині реальності, яку, здавалося, ніхто більше не бачив. А він не рухався, не наближався, принаймні, поки я не повернув ліворуч, а потім ще раз і ще. Він рухався тільки коли я повертав ліворуч.
Ти кажеш, він наближається тільки тоді, коли ти повертаєш ліворуч? І як ти це зрозумів?
Мені знадобилися роки для цього. Спочатку він здавався мені просто поганим сном, затяжною тінню на периферії мого життя. Потім, одного дня, я помітив, що разу, коли я повертав ліворуч, він підкрадався трохи ближче, лише на крок. Спочатку я міг ігнорувати це. Але з роками, коли я перетворився з нетямущого підлітка на глибоко параноїдального дорослого, відстань між нами скорочувалася. Коли мені виповнилося 25, він був через дорогу. У 28 я бачив жовту гниль його зубів, коли він посміхався, а тепер, у 32, він притиснувся до мене. Я перестав повертати ліворуч багато років тому. Привчив себе повертати тільки праворуч, навіть якщо це означало робити безглузді петлі, щоб потрапити туди, куди мені потрібно. Але є дещо, що я не можу контролювати – мій сон.
Він приходить навіть уві сні? Наближається тоді?
Щоночі я ворочаюсь, перевертаюся, і щоранку я прокидаюся з ним ближче. Спочатку він був просто біля мого ліжка, його смердюче дихання зігрівало моє обличчя. Потім він лежав поруч зі мною, потім на мені. Тепер він втиснувся в мій правий бік, так щільно, так болісно близько, що я ледве можу дихати. Його шкіра холодна і волога, як сире м'ясо, вдавлюється в мою з неприродньою силою. Коли я рухаюся, навіть роблю найменший рух, його кістки скригочуть об мої, його кінцівки скручуються, щоб відповідати моїй формі. Я відчуваю, як його ребра стискаються з моїми ребрами, як його коліна змикаються з моїми колінами, як його зуби клацають на моїх зубах. Моя дівчина пішла від мене кілька місяців тому. Вона ніколи не бачила його, але знала, що щось не так. Як вона могла не знати? Важко підтримувати стосунки, коли твоє тіло постійно переплітається з невидимим старим, який пахне зіпсованим молоком і мокрою багнюкою. Але вона була не єдиною, хто покинув мене.
До того, як я навчився тримати язик за зубами, я розповідав про це людям, друзям, родині, одного разу навіть лікарю. Я намагався пояснити, що щось переслідує мене, наближаючись щоразу, коли я повертаю ліворуч. Що я повинен зупинитися, повинен знайти спосіб відвернути його. Вони думали, що я божеволію. Казали, що це параноя, стрес, можливо, навіть шизофренія. Якби тільки вони могли побачити його. Якось батьки покликали мене поговорити про мою проблему. Їхні голоси були тихими і обережними. Вони запитували, чи почуваю я себе добре останнім часом, а він стояв просто за ними, посміхаючись. Ближче. Коли мої друзі перестали зі мною спілкуватися, а їхні смски стали рідшими, я побачив його вдалині біля бару. Він стояв просто навпроти світла і дивився на мене. Ближче. Коли мій бос відкликав мене вбік з занепокоєнням у голосі, запитуючи, чи не потрібен мені вихідний, я помітив відображення старого в офісному вікні, просто за своїм плечем. Ближче. Найгіршою частиною був лікар. Те, як він кивав головою, щось черкаючи у своєму маленькому блокноті. Те, як він запитав мене, чи були у мене раніше марення. Це слово вдарило мене, як кувалда. А біля мене, у кріслі, призначеному для членів сім'ї, сидів він. Ноги схрещені, руки складені на колінах. Тоді я зрозумів, що якщо я продовжуватиму говорити, вони замкнуть мене в божевільній. Накачають мене ліками. Ця думка налякала мене більше, ніж сам чоловік. Тому я зупинився, я кивнув головою. Я погодився, що, можливо, це все стрес. Може, мені просто треба було поспати.
Я казав всім, що зі мною все гаразд, і вони вірили в це, або, принаймні, вдавали, що вірять. Але шкоди було завдано. Моя сім'я бачила мене по-іншому, мої друзі бачили мене по-іншому. Я втратив усе. Мої тренування в спортзалі, моє соціальне життя – все зникло. Було надто виснажливо пояснювати, чому я не можу нормально бігати на біговій доріжці, чому мені доводиться обирати абсурдні маршрути, щоб кудись дістатися. Чому я весь час виглядав таким зацькованим? З кожною розмовою, з кожними втраченими стосунками, з кожним поворотом ліворуч він підбирався все ближче. І тепер залишився тільки я і він. І я думаю, дуже скоро залишиться тільки він.
Вони не вірили тобі, але я і наші слухачі віримо. Ми віримо, що ти справді бачиш його, відчуваєш. Ти пробував якось зупинити його?
Я все перепробував, прив'язував себе на ніч, оточував себе подушками, як фортецею. Я навіть думав про те, щоб видалити ліве око або відрізати ліву ногу. Але правда полягає в тому, що це не має значення, тому що я все одно рухаюся у вісні. Я все ще рухаюся, і щоразу він користується нагодою. Щоранку він тисне сильніше. Я відчуваю себе тюбиком зубної пасти, який стискають збоку. Мої органи зміщуються під невпинним тиском його форми. Мої кістки скриплять, легені ледве роздуваються. Що найгірше, іноді тиск настільки нестерпний, що доводиться повертати ліворуч, зовсім трохи, щоб полегшити біль. І кожного разу, коли я це роблю, він стає ще ближче.
То скажи, чого ти боїшся найбільше?
Я боюся, що він стане мною. Я вже відчуваю його. Останній сув, остання мить перед неминучим. Його щока перетискається до моєї, його пальці переплітаються з моїми. Я відчуваю бруд його дихання в своєму роті, бо наші губи тепер злиті воєдино. Я не знаю, що станеться, коли він нарешті повністю зільється зі мною, але думаю, що скоро дізнаюся.
Я розповідаю про це зараз, бо не знаю, скільки мені залишилося. Я з усіх сил намагаюся змусити себе ворушити пальцями, дотягнутися до телефону, навіть просто дихати. Він притискається до мене так сильно, що я ледве бачу екран. Його лоб притиснутий до мого, його око наполовину поглинуте моєю власною очницею. Але мені потрібно, щоб хтось знав. Я все перепробував. Якщо ви бачите, що хтось поводиться дивно, відмовляється повертати ліворуч, робить безглузді петлі, щоб просто пройти вулицею, запитайте його. Запитайте, чи він теж його бачить. Було б добре знати, що я не самотній. Я продовжую говорити собі, що безглуздо про це розповідати, що мені ніхто не повірить, що навіть якщо повірять, це нічого не змінить. Але я мушу спробувати. Можливо, хтось теж його бачив. Може, хтось знає, як це зупинити. Тому що я не можу так далі жити. Я не знаю, що станеться, коли між нами не залишиться місця. Але тиск зараз нестерпний, ніби моє власне тіло намагається зімкнутися в собі. Мої ребра, здається, ось-ось зламаються, щелепа болить від стискання з його щелепою. Моє серцебиття сповільнюється, ніби в грудях не залишилося місця для нього. І я не можу перестати думати про одне. Що станеться, якщо я поверну ліворуч ще один раз?
Я бачу, як тобі важко, Едгаре. Але іноді біль – це не ворог, а дороговказ. Може, пора не тікати, а зупинитись і подивитись в очі своєму страху. Ти не сам, і навіть темрява не триває вічно.
Дякую, що вислухали. Це дійсно було дуже важливо для мене. На добраніч.
Ми почули тебе, мандрівнику. Дякуємо за цікаву історію. Якщо вам сподобалась історія, не забудьте знайти ту маленьку кнопку лайк на вашому радіоприймачу і натиснути на неї. Є припущення, хто цей старий і як допомогти нашому оповідачу? Напишіть нам. Ви слухали «Голос темряви». Коли вийдете на двір сьогодні вночі, не озирайтесь і, будь ласка, не повертайте ліворуч. До зустрічі в тумані.